Всім привіт! Вітаю всіх з Різдвом Христовим та наступаючим новим 2026 роком. Сьогодні у мене для вас рецепт смачного запеченого козеня. У мене тут кілограм 600 молодого козенятка. М'ясо ось так у мене нарізане. Зараз добавлю холодної води, нарізаний апельсин, лимон, лавровий листок і залишаю на сутку. М'ясо гарно вимочиться. І тепер будемо готувати маринад. Беремо часник, масу піментаду, це болгарський перець, перемелений з сіллю, трішечки солодкого перцю паприки, чорний перець, сіль і заливаємо це оливкою олією. Тепер додаємо хороше біле вино і все перебиваємо в блендері. М'ясо викладаємо в зручну нам посудину та заливаємо зверху все маринадом. Поверх м'яса кладемо лавровий листочок, ось так перевертаємо всі кусочки, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо маринуватися на 8-10 годин. Пройшло у нас 10 годин, м'ясо у нас замаринувалося. Тепер беремо смалець, цибулю порізану півкільцями, моркву порізану дольками, беремо одну велику головку чеснику, розрізаємо навпіл, вкладемо по два боки. І тепер зверху вкладаємо наше м'ясо. Гарно це все вклали, заливаємо ось тим маринадом, що залишився. Воду перемішуємо ще з білим вином, заливаємо поверх і тоді присолюємо нашу маленьку ось таку картопельку, додаємо томатної пасти, паприки солодкої і накриваємо це все фольгою. Запікаємо в духовці 190 градусів 2,5 години. 10 хвилин до кінця відкрийте фольгу, щоб м'яско прирум'янилося. Здивуйте своїх рідних, близьких, знайомих такою смачною, гарячою новорічною стравою. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю вам всім щасливого нового року!